Планета кіно це щось. Вітаю. Привіт. А ви хто? Я Соланж. Твоя бабуся. В мене немає бабусь. Тепер є? А звідки ви? Я родом із Прованса. Приїжджаю гості. Я така рада тебе бачити Дай обійму. Лоро, то ти вже така доросла. Джур. Називати вас бабусею? Навіть не думай. Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю і про нашу родину. <гас> і ціп -ціп. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене? Не що її знати про ту кого не знає? То вона надовго приїхала. Но поки побуде з нами. Що ти робиш? Це медична марихуана. Покури. Може, попустить. Що сталось? Усе під контролем. <гум> ти справді її покинула? Що ти хочеш почути? Усе про вас із мамою. Чарлі, все не так просто. Я вже не мала дитина, мамо. Насправді так круто, коли ми всі разом, коли мама поруч. Бабуся з міста Що? у бабусі романи широс? Боже, вони цілуються Ого. у кінотеатрах з 20 червня.